Привіт, друзі! В цьому випуску реставрую вінтажну тумбу для зберігання білизни. Це досить молода тумба тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року виготовлення в прекрасному стані. Я її побачила в об'яві, де віддавали всі меблі з квартири. Ось вона на фото. Попросила власника лише про цю тумбу, але в нього була умова: або забирайте все, або він винесе на смітник, а далі робіть, що хочете. На смітник. Такі меблі. Ну, тепер ви знаєте, що очікувати в майбутніх випусках. Будуть ще шафи, серванти з цього гарнітура. Що одразу бросається в очі? Ніжки розболтані, трохи відійшов лак і знебарвився под ним шпон. На рояльних завісах висунула серцевина і пошкодила бокову стінку. Ну і брудний. Але без особливих слідів досить гарно виглядає. А ще скриплять ліфти-підйомники. Багато разів бачила, що люди повністю міняють фурнітуру і ставлять газові ліфти. Проте в мене десь всередині сидить моралізатор, який такий каже: якщо я зроблю нову фурнітуру, річ втратить аутентичність. Тим паче, коли мова не про абияку фурнітуру, а про угорську. Жоден сучасний газовий ліфт Made in China не зрівняється з тогочасними угорськими підйомниками. Тому буду ремонтувати і фурнітуру також. Одразу знімаю ніжки і викручую всю фурнітуру. Петлі також знімаю. По-перше, треба поправити серцевину, по-друге, нічого не заважатиме працювати з дверцятами. Тепер вироб повинен пройти котячу перевірку.
Все нормально, пройшов. Я буду знімати лак з усієї тумби повністю. Почала з дверки. Але одразу стало зрозуміло, що малі кусні лаку сипляться поміж щілин в піддоні, і потім буде важко їх зібрати. Тому прийшлось повністю розібрати мою городушку, підмести і притягти лист Д В П, щоб піддони покласти на нього. А ще одна перевірка. Далі я знімала лак. Це поліефірний лак, і знімати його просто пісня. Він відскакує сам. Не дивлячись на те, що він чудово знімався, все одно це зайняло дуже багато часу. Постійно вимикали світло, а ще в той період щодня йшли дощі. Та ще й на деяких ділянках лак не так вже й добре знімався, якщо чесно. Він, звісно, не тягнувся і не горів, але крошився, що добряче уповільнювало роботу. Обов'язково збираю залишки лаку і пил пилососом. Ось яка гора лаку вийшла. Шліфую. Перевірка номер три. Я взяла сто вісімдесяту наждачку, вона має невеличкий абразив і не царапатиме шпон мені. Зовсім забула, треба ще зняти лак з ніжок. А ось тут лак вже не поліефірний, а нітроуретановий, напевно. Він при нагріві як розплавлений цукор, типу карамелі, і пригорає, якщо трохи затриматись феном.
Тепер покриваю олією з твердим воском. Перший слой пензлем, потім даю висохнути добу і шліфую. Ніжки так само проходжу олією. Як бачите, в мене Bionic House, я підтримую українського виробника. Мій улюблений спосіб зберігання пензлей. Щоб не мити, ставлю в воду. З олією це теж дієвий метод. Я працювала цілий тиждень і з пензлем у воді нічого не сталося. Чищу петлі і фурнітуру. Так, оце вже чиїсь лапи походили. Мінічка попав під дощ. Дощ лив ще дуже довго. Димка вдалині – це така сильна вологість. В мене не сохне нічого. Друзі, якщо вам подобається відео, поставте вподобайку і підпишіться, будь ласка. А ваші коментарі від восьми слів допоможуть каналу частіше потрапляти на очі іншим людям. Ще скажи, що у нас води немає, Міня. Скаржся. Пройшло кілька днів після дощу. Трошки виглянуло сонечко, тому я скоріше повертаюсь до роботи.
В мене важлива новина. В мене є перший донат.
Леонарде, ми будемо заможними.
Дякую глядачу на ім'я Макс. І ні, це не мій чоловік. Ви також можете задонатити на розвиток каналу, якщо вам подобається те, що я роблю. Посилання в описі під відео. Дуже дякую за підтримку. Обтрушую пензлик, витираю об папір та продовжую використовувати. Тепер у нас купа равликів і комарів. В тумбі задня стінка має шпон. Зазвичай в таких тумбах задню стінку не оздоблювали. Часто вона мала перфорацію, а тут дірочки для повітря внизу, а задня стінка настільки красива, що навіть не хочеться ховати її біля стіни. Проте і по центру кімнати теж не поставиш. Останній штрих в нанесенні олії – втирання куснем тканини. В минулому випуску я реставрувала німецьку платяну шафу і розповідала, що придбала на о ел ікс ключики, схожі на ті, що були. Доповідаю, вони з великим трудом повертають механізм, застрягають, вилітають, тому я вирішила зробити дублікати з того уламку, що достала з замку. В мене на районі в Києві багато майстерень, де роблять ключі. Та виявилося, що ніхто не робить такі. Всюди була відмова. І лише в одному місці, нарешті, мені погодилися допомогти. Дуже швидко, якісно і дорого. Отакі ключики. Ця дверка нормально відчиняється, тут навіть два оберти.
А ось ця, звідки я витащила відламаний ключ, взагалі ніяк. Тепер мені зрозуміло, чому той ключ поламався. Та вернемося до тумби. Дирочки, куди кріпляться петлі, я посилюю, бо це Д С П. Якби було дерево, можна було б крутити в ту саму дирку ще раз. Д С П не тримає повторно вкручені шуруп, тому наношу столярний клей та беру сірники. Вони ідеально підходять за розміром. Потім зріжу зайве. Тепер шуруп буде триматись надійно. Кожен раз я стараюсь ідентифікувати меблі, щоб знайти про них інформацію і розповісти вам. Але про ці меблі навіть немає що розповідати, бо ідентифікацію вони не пройшли. По напису на магнітах я зрозуміла, що вони угорські, а по штампу на задніх стінках, що вони вироблені двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Більше нічого неможливо розібрати. Артикул Т Т двадцять вісім та сто вісімдесят п'ять нічого не говорить. А ще видно уривки із ГО, напевно, ізготовлено, ізготовитель та якийсь Пемакс. В пошуку видає засоби для потенції. І найголовніше, жодного навіть близько схожого гарнітуру ніде не зустріла. Тож меблі без історії, зроблені в останні роки існування Совєтського Союзу, отакі загадкові. Чи може так бути, що фурнітура угорська, а самі меблі зроблені десь в іншій країні? Цей напис «патент» мене збив з пантелику. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте, так робили чи ні. Мені дуже подобаються ніжки, оброблені олією, такі приємні на дотик. Оці поставлю попереду, тут більш насичений візерунок деревини. До речі, купила якісь дуже дорогі шурупи з нержавіючої сталі. Але є один мінус, вони не магнітяться і постійно випадають з біти. Але то таке. Ставлю на місце рояльні петлі та фурнітуру. Всередині лак в такому гарному стані, що я його не захотіла знімати. Верхню планку повертаю назад. Підйомники змастила, щоб не скрипіли.
Тумба виглядає сучасніше і більш витонченою. Все-таки глянець додає якогось зайвого гламуру, об'єму і старомодності. Але в цілому зовнішній вигляд не змінився. Я зберігла тумбу в її первісному дизайні. Як вам така реставрація? Можливо, вам більше до вподоби кардинальні зміни дизайну, перефарбування, там, нова фурнітура. Пишіть в коментарях свої думки. А я вам дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей!